Слово надається помічнику Костянтина Іщейкіна, народного депутата Дмитру.
Сьогодні у вас прекрасне свято. Е, Отримавши вчора запрошення е, від Віти Миколаївни, за це вдячні. Е, На жаль, не встигли скоректувати плани народного депутата, які і відмінити певні зустрічі. Тож, від імені народного депутата вітаю вас з успішним об'єднанням, з присвоєнням центру громади у Покровській Багачці. Ви своїм прикладом демонструєте, що децентралізація як інструмент отримання нових можливостей в нашій країні потрібна саме людям, вам, які дбають про сільський розвиток, добробут, дозвілля громади. Майбутнє ваших дітей, онуків дуже приємно бачити сьогодні молодь. Молодь – це признак життя, признак розвитку. Ваша громада стає все більш спроможною. Ну, хоча це тільки початок. Початок. Але ви вже маєте виготовлені проекти на капітальні ремонти об'єктів соціальної сфери, будинки культури, школи, садочки. І це підтверджує правило, що гроші мають виділятися тим, хто вміє ними ефективно розпоряджатися і вкладати туди, де є першочергові потреби. Справді, не так просто знаходити в наш час кошти. Проблеми в державі надзвичайно багато сьогодні. О, так, наприклад, вчора весь день перебували з народним депутатом і виїзною колегією народних депутатів інших у Харківській області, де відвідували прикордонні райони, інспектували кордон з Росією, радилися, були на заводі імені Малишева, вивчали проблематику. Так, для інформації, як депутати проводять свої канікули. Те, що військові апелюють про те, що потрібно посилювати інфраструктуру на кордоні. Бачили датчики руху, інфракрасні камери дуже допомагають цьому, і, але ж це коштує надзвичайно великих грошей. Оборона, Міністерство оборони постійно просить, вимага збільшувати їхнє фінансування. Але ж, але найцікавіше була зустріч з сільськими головами прикордонних районів Харківської області. Вони, і ви знаєте, от поцікавились проблематикою, а проблеми ж схожі, і вони однакові скрізь, виявляється. Це і розбиті дороги, ну, у них там, це так само ж бездіяльність десь чиновників, Держкомзем, всі знаєте, ці проблеми з земельними ділянками. Але найголовніше, так само ж Ро- Розвиток соціальної сфери. Е, е, Питаємо, е, як же ж нема грошей, а де ж ваш депутат? Е, Що він робить для того, щоб вони з'являлися? Е, Та він каже, дуже шанована людина, є, на мою думку, вам е, в цьому сенсі більше пощастило, у вас краща ситуація, ваш народний депутат е, Костянтин Іщейкін активно займається соціально-економічним розвитком свого округу, вашого району, е, в тому числі, е, ну тут е, знову ж таки, в тому числі вашої громади. І мова не тільки про те, щоб зберегти та примножити, а е, найголовніше – це економія коштів. Е, Приклад, е, е, залучені депутатом три мільйони гривень на утеплення та заміну вікон Лубенської центральної міської лікарні дає змогу економити на опаленні півмільйона гривнів щорічно. Ці гроші ми можемо е, під-, покращити харчування дітей в школах, е, е, поліпшити, е, матеріальну базу, е, м, благоустрій. Ну, багато чого можна на ці зекономлені кошти робити. Е, Це, е, як приклад, е, ефективного використання, е, залучених коштів. Ось, ну і таких, е, прикладів багато. Для розвитку вашої громади депутатом залучено, ну, скромно, так, е, на соціально-економічний розвиток чотириста тисяч гривень, е, в цьому році. Але думаю, що ця цифра зросте вже в цьому році і, е, будемо, побачимо ще більше. Е, Спільно з Вітою Миколаївною, е, депутатами вашими сільськими, е, я думаю, ми зможемо знайти, е, найефективнішу, е, мету, куди їх найперше ви. Ось, так само ж по дорогам Костянтин Іванович є співавтором закону України про дорожній фонд. Е, Це дає змогу вже в наступному році, е, отримати, е, п'ятдесят відсотків з, е, податку на, е, е, на транспорт, який ми платимо з кожного літра палива, е, в спе-, на спеціальний рахунок, який буде використовуватися тільки на дороги. І далі це буде, е, збільшуватися з кожним роком. Дороги можна розказувати і про, е, на-, напрямки, які зараз, е, робляться. Решетилівка-Кобеляки, Хорол-Кременчуг, Полтава-Кременчуг, Пирятин-Лохвиця і багато інших. Е, Тут живуть, е, доброзичливі, бачу по обличчям, е, працьовиті люди. Ось, е, і небайдужі до традицій свого, е, краю, свого роду, е, оскільки всі тут зібралися. От, е, це ваш найголовніший скарб. І, м, це те, що дає нам, е, надію. Е, працювати, вірити та жити. Е, зі свого боку хочу сказати, е, пообіцяти, що ми будемо докладати максимальних зусиль, аби ваш розвиток та процвітання мали місце якнайшвидше, зараз. Дякуємо всім, е, тим, хто працює на громаду. Всім. Якщо це депутати різних рівнів, дякуємо. Якщо це, е, голова, е, Готовий вклонитися і депутати дякувати, дякую, це по-європейськи, це по-християнськи. В цьому немає нічого зазорного. Ну і з любов'ю до рідного краю, передає Костянтин Євгенович, обіцяю сприяти всім вашим починанням. Е, ініціативу е, вітаємо. Е, нехай Господь вам допомага. Щиро ваш Костянтин Іщейкін. Ще раз е, святом е, дякую.
Ми щиро дякуємо Костянтину Євгеновичу від цієї громади і хочемо звернутися з проханням великим, великим проханням, яке в нас є від громади. В нас немає сімейного лікаря. Посприяйте, допоможіть.